Хоча керівники країни ціляться одне в одного, удари отримують звичайні українці. Очевидно, замість новорічних подарунків. Ірина Герасимова, Іван Головач, П'ятий канал.
Енергійна журналістка новин П'ятого каналу Ірина Герасимова має повне право називатися матусею року. У січні 2008-го на світ з'явився чудовий хлопчик. Вдома сім'я вже наповну насолоджується новорічними святами. Для маленького Лук'яна встановили ялинку, і не одну. Кілька невеличких красунь викликають у Лук'янчика чималий інтерес, адже там і іграшки, і солодощі. Тому ялинки він із задоволенням розглядає і роздягає.
Все? А ялинку ти не хочеш? Ти куди? Це він пішов в ничку їсти бублик, розумієш? Ку-ку, дай тятю. Отак. Ку-ку.
Ірина з чоловіком ще не вирішили, чи будуть запрошувати у новорічну ніч Діда Мороза зі Снігуронькою. Лук'ян ще й досі про них нічого не знає. Утім, для нього більш знайомі Юлія Тимошенко, Віктор Ющенко та Леонід Черновецький. Адже телевізор малюк дивиться разом з батьками. Останні ж обоє журналісти. І починають та закінчують день з перегляду новин. Про зустріч Нового року Ірина каже так: святкуватимуть удома, а от маленький Лук'ян сам вирішить, чи спати йому опівночі, чи разом із батьками підняти келих молока за Новий рік.
31 грудня ми будемо їсти, спати, потім знову їсти, а потім підемо гратися в сніг і їсти сніг. У нас Лук'янчик виходить на вулицю, робить отак і їсть сніг, коли він падає. Лук'янчик у нас такий хлопчина, що він от що коли захоче спати, тоді спить, не захоче — не спить. Я так підозрюю, що він вже знає, що скоро Новий рік, і спати навіть не думає. Так? Ти будеш спатки чи ні?
А Лук'янчик вже знайомий з Дідом Морозом та Снігуркою. Тобто він знає, що є взагалі такі дядя і тьотя?
Ні. Ні, не знає, на жаль. Але зато він знає, що є Янукович, Тимошенко і всі решта.
Дед Мороз. Нет, Дед Мороз.
Так, Лук'янчик?
Нет, Дед Мороз, погоди.
І що це в тебе? Розкажи.
Ждет моих подарочков ребятня, и тебе достанется от меня.
И, наконец, сбываются все мечты. Лучший мой подарочек — это ты.
А ну-ка, давай-ка плясать выходи.
Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, Дед Мороз, погоди!
Доброго вечора. Сьогодні 8 лютого, у Києві 21 година. В ефірі «Час новин». Підсумки цього дня для вас підбиватиму я, Тетяна Даниленко.
Матусею у 2008-му стала Тетяна Даниленко. Восьмимісячна Христинка Тетяни про п'ятий знає не лише з розповідей мами. Ще до народження вона провела там чимало часу, адже Таня до останнього не йшла у декретну відпустку. Тому ми з упевненістю можемо сказати, що маленька Христина є безпосереднім працівником п'ятого. І вже тоді у животику вона по-своєму оцінювала ньюзмейкерів. Коли до Тетяни на ефір приходили одні, вона реагувала бурхливо і добряче стукала ніжками. Інші діячі змушували Христинку причаїтися і поводитися тихо. А в пологовому будинку вона вже робила зосереджене обличчя, почувши музику перед новинами на п'ятому, і повертала в бік телевізора голівку. Серйозні передачі і зараз змушують її інколи відриватися від буденних справ. У маленької Христинки, окрім мами, на каналі вже є навіть улюблений ведучий.
Одного разу в мене в гостях був Анатолій Кінах, і вона весь цей ефір так била мене в живіт, що в мене складалося враження, що просто по піджаку це помітно. Я ще ходила в піджаках. І мені було настільки незручно, я навіть не уявляла, видно це чи не видно. Тобто я це дуже відчувала, я це поміщала і навіть бачила. Але я от весь ефір з однією думкою сиділа. Думаю, боже, от видно глядачам чи не видно, видно Кінаху чи не видно. А були гості, я вже не пам'ятаю хто, але були гості, при яких вона зачаїлася і сидить тихенько. А зараз вона навіть дивиться новини, не з усіма ведучими. Я засікла її на такому дуже прихильному ставленні до Віталіка Півовара. Я їй пояснюю, що він для неї дуже дорослий, але Христина завжди його дивиться, махає йому ручками, посміхається і навіть йому щось каже.
31 грудня Христина уперше зустрічає Новий рік. Усе за традицією – з ялинкою, Дідом Морозом, Снігуркою, подарунками та карнавальним костюмом. Щоправда, як зізнається мама Таня, ялинка зазвичай купується в останній момент, вже на розпродажах 31 грудня.
Усі попередні роки я завжди вагалася, чи потрібна мені в хаті ялинка, бо в мене було завжди двоє котів, останні 5 років, принаймні так точно. І ці двоє котів завжди, як тільки з'являлася ялинка, вони її або перекидали, або били купу іграшок. Завжди все закінчилось тим, що її таки перевертали, і тому от вагання були щороку. Цього року у мене все значно простіше, у мене один кіт. Але з іншого боку і складніше, бо тепер є ще й Христинка маленька. Є Христинка і кіт. І Христинка вже здатна зривати іграшки і ними гратися, і тому це з одного боку небезпечно, з іншого боку хочеться подарувати дитині Новий рік. Тому я все відкладаю до останньої хвилини і, мабуть, буду купувати ялинку вже на розпродажах 31 числа.
Багато хто з чоловіків колективу П'ятого каналу стали татами у 2008 році. Зокрема, це і ведучий «Часу новин» Ігор Татарчук, і шеф-редактор каналу Володимир Мжельський, і головний оператор П'ятого Андрій Єршов. І це ще не повний список щасливих татусів.
Татом цьогоріч став і ведучий погоди на світових курортах Андрій Джеджула. 31 жовтня на світ з'явився Даніель Андрійович Джеджула. Відомо, що новоспечений тато був присутній при народженні свого спадкоємця.
От улыбки хмурый день светлей. От улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка дружба ясные облака, и кузнечик запиликает на скрипке.
На цьому бебі-бум на п'ятому не закінчується. Вже 2009 року на великий та дружній колектив очікують нові поповнення.
Голубого ручейка начинается река.
Бажаємо усім наступного року також боротися з кризою в Україні, демографічною.
Ну, а дружба начинается с улыбки.
Адже зараз час нових життів.
С голубого ручейка начинается река. С голубого ручейка начинается река. Ну, а дружба начинается с улыбки.